Сьогодні ми подивимось на бездротовий мікрофон Zealsound. Купував я його по знижці із телеграм-каналу ZnyzhkaUA. Посилання в профілі. Давайте подивимось, яка комплектація. Тобто йде в такій коробці. Далі от такий ось кейс. Всередині два мікрофона і один адаптер, який приєднується до смартфону. Є у нас з одного боку Lightning для iPhone і з іншого Type-C для інших Android приладів. Тут є додатковий Type-C для того, щоб додати додаткове живлення. З цього боку в нас контакти зарядки для зарядки від кейсу. Відклеюємо. Я так розумію, це 3.5, вихід 3.5, кнопка включення. Ну і здається все. Тепер давайте подивимось на самі мікрофони. Мікрофони два штуки. Живляться вони від Type-C, заряджаються, можна заряджати додатково. Наприклад, якщо у вас немає змоги зарядити від кейсу, можна зарядити, підставити від Type-C. Кнопки тут включення і кнопка меню, і така ось прищепочка.
Можу точно сказати, що це кріплення дуже невдале, бо воно вже декілька разів в мене відпадало. То треба буде щось колхозити, щоб воно трималось краще.
І давайте другий одразу відкриємо, знімемо плівочку для зарядки. Кейс подивимось. Кейс, контакти, тут відображення, які де включаються. Пластик, так, знизу тут щось написано. Модель V7 Pro. І з заднього боку Type-C 1 А для зарядки. Я так розумію, самі мікрофони немає значення, в який бік під'єднувати, можна тут, можна тут, бо в них на однаковій позиції знаходяться контакти. А ось в нього знаходяться збоку контакти, то його треба під'єднувати ось отак. Коли ми відкнули, загорілось, загорілось, тобто пішла зарядка. Ще давайте перевіримо, що у нас іде в комплекті. Інструкція дебела, тут багато всього. І є російська мова, української, я так розумію, немає. В інструкції все розписано, де у нас який контакт, прийомник, передатчик, як приєднати до камери. Все детально розписано в картинках з технічними характеристиками, тобто в інструкції все є. Всі штуки, як вони звуться, я не знаю, напишіть в коментарях, які для надягання на мікрофон. А, воно тут ще й з защолочкою, тобто не просто натягається на резиночці, а є така защолка. Давайте одразу спробуємо надягнути. Отут по бокам є такі пазики, в які стається резинка. Тобто вона ось стала і мікрофон виглядає ось так. Є тімлячок якийсь. Я так розумію, цей тімлячок, а куди він приєднується? Я навіть не розумію. Це треба в інструкції дивитися. Звичайний кабель, тонкесенький Type-C, але їх зараз дуже багато. І ось оцей кабель. Тут написано, що це Connection 3.5 TRC Adapter to Camera. Тобто для приєднання адаптера до камери. З ним ми не вставимо в Не закриється кришка з ним, тобто його треба буде знімати кожного разу, треба знімати і одягати. Отак це буде виглядати на телефоні, тобто, ну, невелике.
Вмикаємо.
Вони одразу приєднались друг до друга і можна приєднувати до смартфону.
І так, петличка знаходиться в мене на шиї. Я залишив телефон з базою в машині, і ми пішли трошки порозмовляємо і подивимося, на яку дистанцію його буде вистачати. Трошки раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це у нас зараз без надітої протиповітряної штуки. Напишіть в коментарях, як вона називається. Виявилося, що тут дуже багато режимів. Коли натискаємо на меню, воно більш гучне, з ехом є і так далі. Я набрав, здається, знайшов оптимальний режим. Зараз ми його затестуємо. Зараз я почепив мікрофон на груди і ми пройдемось, послухаємо, як він буде записувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зараз мікрофон знаходиться у мене на грудях. Є вітер, але мені здається, що буде писати нормально. Ну, ви вже послухаєте, як нормально чи не нормально. Телефон з базою знаходиться в машині, в автомобілі, то як він далеко може взяти. І тепер я зняв цю протиповітряну штуку і записуємо, як буде записувати без неї. А це ж на меню, там дуже багато режимів, можна підібрати оптимальний, який вам сподобається найбільше. А ще перемкнув режим 1, ще є такий режим і є ось такий режим. Їх тут, я так розумію, дуже багато. І ми йдемо і рахуємо наші, що у нас виходить. Чи буде він писати, чи ні, трохи прогуляємося і буде звук. Сам мікрофон знаходиться біля підлоги. Непоганий мікрофон. От зараз він пише на витягнутій руці. Я обережно тримаю, щоб не було зайвих звуків, зайвих шорохів. Ну, якось так. Працює дуже непогано, але треба теж до нього звикнути.